Слава Україні! Шановні глядачі, сьогодні будемо говорити про проєкти від трьох громадських організацій, котрі виграли у конкурсі і отримають фінансування із обласного бюджету. Ну і, власне, про важливість цих проєктів і програму підтримки проєктів, розроблених інститутами громадянського суспільства в області, яка діє у нашому регіоні. Тож давайте я вас познайомлю із нашими фахівчинями. Це Оксана Журба, головний спеціаліст відділу соціальних послуг та соціального захисту осіб із інвалідністю Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації. Слава Україні!
Доброго дня.
Здравствуйте!
Навіки слава.
І ще у нас присутня Олена Дорога, це голова правління громадської організації «Центр реабілітації та відновлення». Слава Україні! Дякую, що завітали, пані Олено, пані Оксано. Для початку давайте все-таки познайомимо нашого глядача із цією програмою, скільки років вона вже діє у нашому регіоні, власне, як змінюється бюджет, яка тенденція спостерігається. Будь ласка.
Ну, щорічно, починаючи з 2011 року, в рамках комплексної обласної програми проводяться конкурси проєктів, заходів для визначення програм, для реалізації для яких надається фінансування. Ну і зараз у 2023 році у нас був проведений конкурс у Департаменті соціального захисту. Він був проведений відповідно порядку про проведення конкурсу, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 12 жовтня 2022 року номер 1049 і обласної комплексної програми, яка розроблена з 2021 року по 2025 рік. Ось і основна мета цієї комплексної програми – це вирішення питань захищення осіб з інвалідністю, організація надання соціальних послуг і підвищення рівня соціального захисту малозабезпечених верств населення, ветеранів, пенсіонерів та інших категорій. Ну, про бюджет можу сказати те, що він закладений в межах асигнувань обласного бюджету. Так, у 2021 році було виділено 400 тисяч гривень на фінансування програми, а уже в 2023 році 500 тисяч гривень.
Пані Оксано, щоб глядач зрозумів, цей конкурс у 2022 році взагалі не відбувся зі зрозумілих причин.
Не проводився, тому що в зв'язку з повномасштабним вторгненням його не було.
Тобто бачимо все-таки, що фінансування збільшується, В порівнянні із 2021 роком, якщо говорити про певні зміни до постанови, які були внесені у цьому чи у минулому році, так, і у 2022 році, відповідно до яких вже конкурс дещо, я не скажу в нових умовах відбувався, але і з певними такими особливостями.
У 22-му році, так. Угу. Так.
Що це за зміни?
В 22-му році було внесені зміни, і, зокрема, пункт 32, він націлений на те, щоб залучати інститути громадянського суспільства, які в своїх проектах будуть розв'язувати проблеми, актуальні під час військового стану. І це, по-перше, це допомога військовим, які знаходяться в зоні бойових дій, військові, які повернулися з війни, і їхнім сім'ям, тобто психологічна адаптація їх до нового способу життя, допомога дітям, допомога сім'ям, психологічна і матеріальна, батьки, яких знаходяться в полоні, які знаходяться на війні, реабілітація військовослужбовців і також ну, обладнання, закупля обладнання для того, щоб теж було, ну, для реабілітації військовослужбовців, для пошиття там одягу, так як у нас от займалася одна із організацій. Тобто ці проекти повинні містити і націлюватись на те, щоб якнайкраще допомогти в військовому стані, допомогти і військовим, і їхнім сім'ям.
Пані Оксано, якщо трішечки деталі про цьогорічний конкурс, зокрема, скільки було подано взагалі заявок, скільки варіантів розглядалося і, можливо, про ті громадські організації, які не отримують фінансування, але, знову ж таки, їхні проекти варті уваги.
Ну, на сьогодні, в цьому році було подано 4 конкурсних проекти. Це, значить, громадська організація «Легіон нескорених», голова Паламарчук Сергій Петрович, громадська організація «Два крила», керівник Фарващук Алла Володимирівна і громадська організація Центр реабілітації і відновлення, керівник Дорога Олена Сергіївна. І ще у нас був, значить, один, це громадська організація «Переселенці». Ну, на жаль, їхня програма не відповідала пункту 32 постанови, і тому не було доцільно, щоб вони приймали участь у другому етапі конкурсу.
Про розподіл коштів, про розподіл оцієї суми у 500 тисяч гривень, яким чином ви її розділили?
Ну, створено наказом, створена конкурсна комісія. І, значить, перший етап конкурсу, він проводиться в два етапи. Перший етап конкурсу – це індивідуальне оцінювання кожного проекту, а другий етап – це вже відкритий захист проекту, на якому керівник розказує про опис програми, предоставляє кошторис. І комісія ну, значить, в результаті оцінювання по певним критеріям, ефективність програми, потім, значить, закладені витрати, проставляється певна сума балів і формується рейтинг. І по цьому рейтингу у нас були розподілені кошти, цих 500 тисяч, між трьома організаціями.
То яким чином, чи можна говорити про суму, котру отримала кожна громадська організація?
Ну, з 500 тисяч, все це інформація доступна, вона розміщена на нашому офіційному власному веб-сайті. Легіон Нескорених громадська організація отримала 200 тисяч, громадська організація «Два крила» отримала 149 тисяч і громадська організація «Центр відновлення і реабілітації» отримала 151 тисячу. Тобто в сумі вони отримали, ми розподілили.
500. Дякую.
Так.
Так, дякую, пані Оксано. А тепер перейдемо до пані Олени. Вона є у нас представницею саме однієї з громадських організацій, які отримали оцю фінансову допомогу з обласного бюджету. Ну, насамперед хочу дізнатися, пані Олено, яким чином ви дізналися про таку можливість?
Ну, по-перше, було на сайті оголошення було так. Ми моніторимо сайти, оголошення. Наша громадська організація, хоча вона і молода, нам рік і трішечки зовсім, але ми завжди, ну, в курсі всіх подій. Ось, і подали свої документи і вирішили спробувати взяти участь, бо в нас вже є досвід такий. Ми з 2022 року ми почали проводити групи підтримки для сімей військовослужбовців, для вимушено переміщених осіб. І в нас є вдалі досвіди, ну, саме сімей військовослужбовців, жінок. Ми з ними працювали, і ті відгуки, які вони нам, ну, залишали, і ми вирішили спробувати себе ще раз допомогти.
Пані Олено, розкажіть, який проєкт взагалі ви подавали, його назва, його мета, що хочете зробити, кому хочете допомогти завдяки цьому проєкту?
Ну, в рамках цього конкурсу були виділені кошти, ну, виділялися кошти на підтримку сімей військовослужбовців, ветеранів. І ми написали в пропозиції, що ми будемо допомагати психологічна підтримка сімей військовослужбовців, ветеранів в Хмельницькій області. Коротка така робоча назва цього проєкту між нами – це «Міцні сім'ї».
За проєктом передбачено, що ми будемо робити майстер-класи для жінок-військовослужбовців, бісероплетіння та арт-терапія. Потім буде працювати психолог індивідуально і по групам. Ну, ми більше навіть націлені працювати з групами, тому що з нашої практики і навіть з всесвітньої практики з групами працювати краще, тому що емоційне навантаження, воно розподіляється не на одну людину, а на групу, і група допомагає людині вийти з того емоційного стану, наприклад, тривожності або втрата. Вони разом все це проходять, не одна людина, вони розподіляють цей біль на всю групу, і вся група, вони як соучасники, і вони всі разом проходять, і в людини виходить внутрішнє зцілення.
Фактично, база у вас вже напрацьована, досвід є щодо надання такої психологічної емоційної підтримки для сімей військовослужбовців, для самих наших героїв та наших захисниць. Але ці гроші, цю суму коштів ви витратите на що? На закупівлю певного матеріалу, так, для ось арт-терапевтичних таких заходів? Чи що плануєте зробити безпосередньо за ці гроші?
Ну, по-перше, ми плануємо на закупівлю матеріалу, бо цей матеріал дуже він коштує, і нам потрібно, ну, з чим будемо ми працювати з обладнанням. І також на винагороду фахівцям, які будуть працювати з цими людьми. На це будуть витрачені кошти.
Про ваші інші проекти, про от проект ось цей нам зрозуміло, я впевнена, що все вдасться і ви зможете зорганізувати той такий простір для того, аби підтримати військовослужбовців та їхні сім'ї, діток, що дуже важливо. Але саме з дітками, якщо звернути увагу на діяльність вашої організації, навіть у вашій соцмережі Facebook, бачимо, що ви працюєте з дітками, дуже багато роботи проводиться саме із цієї категорії населення. Розкажіть, будь ласка, про інший проєкт.
А в нас вже з березня 2023 року впроваджується проєкт ProAction «Захист в дії» за підтримки благодійного фонду «Тердезом», за підтримки обласної державної адміністрації, за підтримки благодійного фонду «Світ Солідаріті» і Франція там ще підтримує цей проєкт. Проєкт дуже масштабний і він працює по трьом напрямках. Це перше, мобільні бригади працюють, ви бачили там з дітками, за методикою Тердезома. Це спочатку спілкування проводиться, психолог спілкується з дітками, а потім вже проводиться гра. Всі діти люблять грати, <laughs> і вони завжди в захваті, особливо там з парашутами, з палками, ми з кільцями граємося, волейболи, все, ну, вони дуже задоволені. Наші фахівці приїжджають в ті села, навіть там, де не ступала <laughs> людська нога, чесно вам скажу. І також у нас працює фахівці соціальної роботи, у нас 12 чоловік працює в декількох ОТГ по Хмельницькій області. Ну, я можу прорахувати, якщо є час.
Так, обов'язково.
Це Шепетівський район, Білогір'я, Ізяслав, Славута, сама Шепетівка, Полонне, в Полонному, Судилків вони працюють, а потім Кам'янецький-Подільський район, вони працюють в Кам'янці, в Новій Ушиці, Дунаївці і також Городок. В Городку теж ми працюємо, і Хмельницький район в громадах, в самій Хмельницькій громаді працюють, і в хмельницьких громадах інших ми так.
Я вам дуже дякую, пані Олено. Чому важливо говорити про інші проекти громадських організацій, зокрема громадської організації, представниця якої присутня у студії? Ми сьогодні говоримо не лише про ті проєкти, які будуть фінансуватися із обласного бюджету, але й про те, що ці громадські організації діючі, вони вже не один рік займаються допомогою для людей, які постраждали від війни, для людей, які потребують психоемоційного розвантаження та певної підтримки. Тож ви вже сьогодні можете звертатися за певними послугами і вам нададуть допомогу. От, зокрема, громадська організація, яка називається Центр реабілітації та відновлення. Де вас можна знайти, пані Олено?
Нас можна знайти вулиця Героїв Маріуполя, місто Хмельницький, це готель «Центральний», офіс 207. Можна зателефонувати особисто за номером 093 156 8887. Телефонуйте, записуйтесь за допомогою. Я хочу ще зазначити, що ми готуємо фахівців. У нас є фахівці саме, які можуть вже працювати з ветеранами. Є військовослужбовці, які пройшли певний шлях, в них є досвід, і які, ми віримо, почнуть і будуть допомагати саме ветеранам.
Угу.
Тобто у нас є і дружина, яка пройшла цей шлях, і є вже людина, чоловік, який теж вже підготовлений фахівець, зможе допомагати. Тобто все на власному досвіді.
Дякую, пані Олено. Пані Оксано, хочу вас запитати зараз про ще один проєкт, який отримує фінансування від громадської організації, також ще однієї. До речі, якщо вийде, шановні глядачі, поспілкуємося з представницею від громадської організації «Два крила». І в нас залишається ще одна, «Легіон нескорених», якщо не помиляюся. Розкажіть, будь ласка, який проєкт вони презентували і що планують зробити? Коротенько.
Легіон Нескорених – це досить молода громадська організація. Вона почала працювати десь з кінця 2022 року, але це така цілеспрямована організація, що вона зразу охопила велику цільову аудиторію. І назвали вони свій проект «Крок назустріч». «Крок назустріч» – це назустріч тим військовим, які от прийшли мобілізовані, і от їхнім сім'ям потрібна психологічна допомога. В цьому напрямку вони роблять психологічна допомога, арт-терапія. У них, значить, екскурсійні виїзди в Карпати з сім'ями, значить, де йде повне розвантаження, і спортивно-кінний клуб «Тамерлан», це і фізична спортивна допомога військовим, і теж розвантаження. От такому вони працюють. Надають безкоштовну юридичну допомогу, там все з адресами, значить, адвокатські послуги, все, що от потрібно в такому плані.
Ну, власне, я так анонсую нашому глядачеві, що, якщо я не помиляюсь, у середу, так. Точну дату я вам ще скажу. У нас буде можливість поспілкуватися із представником від громадської організації «Легіон Нескорених», і, зокрема, із паном Сергієм, який очолює цю громадську організацію. Тож обов'язково слідкуйте за нашими ефірами. Про діяльність цих суперволонтерів ми ще дізнаємося більше і, відповідно, дізнаємося про ті можливості, які є у нашій громаді для підтримки та допомоги тих, хто постраждав від війни. І, отже, підказують мені, що маємо вже можливість поспілкуватися із Аллою Фарващук, це голова громадської організації «Два крила», координатор армії СОС Хмельниччини та волонтерка, яка із березня 2014 року займається тим, що допомагає людям, котрі постраждали від цієї війни та, власне, військовослужбовцям. Тож, поки налаштовується зв'язок із пані Аллою, ми будемо говорити про важливість взагалі таких проєктів на Хмельниччині і чи є така, от, знаєте, можливість їх проводити, можливість чи буде проводити його у наступному році. Пані Оксано.
Так, звичайно. Вони я ж в попередньому сказала, що ця обласна конкурсна програма, вона розробляється кожні 4 роки.
Так.
І, значить, існує порядок проведення конкурсних цих. І ми чекаємо нових цікавих проєктів, чекаємо нові організації, тому що у нас по 2021 році було 10 організацій, це вони були дуже різні, дуже різні і цікаві проекти. Ну, зараз все-таки в нас військова тематика більш націлена на таку допомогу. От, ну, дай Боже, щоб закінчилась війна і у нас були набагато більше проєктів цікавих, які йдуть на допомогу людям.
Ну, власне, інформаційна кампанія завжди проводиться Департаментом соціального захисту населення у нашій області.
Так,
Навіть ось пані Олена сказала, що на ваших сторінках так є можливість отримати інформацію про проведення того чи іншого конкурсу.
в веб-сайтах, да. Ми розміщенням і оголошення, і всі рішення конкурсної комісії, це все доступно, прозоро, заходять, дивляться, і от час проведення конкурсів першого етапу, другого етапу.
А щоб глядач міг зрозуміти, у який період? Ну, судячи з того, що ми зараз у липні місяці тут зібралися у студії, мабуть, конкурс, цей перший етап і прийом заяв відбувається на початку літа чи коли?
Ну, дивіться, раніше він відбувався до 1 травня, в зв'язку з змінами постанови конкурс мав бути проведений до 1 липня. От ми десь на початку квітня почали цю підготовку, і в кінці червня ми провели конкурс.
Я вам дякую, пані Оксано, дякую, пані Олено. Шановні глядачі, чи маємо можливість ми продовжити? Зараз підскажуть мені мої режисери. Чи є можливість поспілкуватися із пані Аллою Фарващук, яка з нами? Підказують, що якісь проблеми із звуком, на жаль, тож пані Аллу не зможемо долучити до ефіру. Але тим не менше, можливо, пані Оксано, так ви розкажіть, будь ласка, про проєкт цей, який презентують.
Я можу додати, що проект, який представила нам Алла Володимирівна, він дуже важливий, тому що, як ви правильно сказали, вона з 2014 року вона займається допомогою дітям і військовослужбовцям. Ну, а зараз вона анонсувала новий проект – це пошиття адаптивного одягу. Що таке адаптивний одяг? Це одяг, який потрібен пораненим військовослужбовцям, літнім людям. І вона охопила так в шпиталі великі. І завдяки нашому проекту вона було закладено закупка обладнання для пошиття цього одягу. Тому,
Власне, цей одяг зараз глядач може бачити на екранах, ми підготували.
так, і військові, які поранені, лежать в апараті Ілізарова, це дуже зручно. Ви можете побачити, що там збоку є такі ці кнопочки, щоб знімати одяг, не торкаючись лишній раз тіла пораненого.
Я вам дуже дякую, пані Оксано, дякую, пані Олено, що завітали до нас на розмову. Шкода, що пані Алла не змогла долучитися через технічні певні причини до нашого спілкування, але скажу нашим глядачам, що із представниками ось таких громадських організацій, котрі зараз працюють на перемогу, на підтримку наших військовослужбовців, на підтримку родин військовослужбовців, на підтримку усіх людей, внутрішньопереміщених осіб, людей, котрі постраждали від війни. Ми обов'язково будемо робити зустрічі окремо у цій студії, аби ви могли детальніше познайомитися із їхніми напрацюваннями, аби могли щиро потішитися результатом, ну і, звісно ж, аби знали, куди звернутися раптом що. Тож з пані Оленою матимемо ще зустріч у студії, і з паном Сергієм від громадської організації «Легіон Нескорених» уже анонсувала, і, звісно ж, із пані Аллою Фарващук від громадської організації «Два крила» ми також обов'язково зустрінемося у цій студії і будемо говорити про надважливі речі. Дякую, що Послухали сьогоднішню розмову. Дякую, що дивилися. Все буде Україна.